Христос воскрес! Займайте, будь ласка, місця. Сьогодні на цьому вечірньому служінні уся наша увага, вона прикута до дитячого хору, і це є нормально, це є прекрасно. Ми переживаємо, в когось тут є племінники, в когось є діти, в когось внуки, хтось просто прийшов насолодитися дитячим співом. Ми бачимо, що сьогодні дітки від щирого серця, вони прославляють воскресшого Ісуса Христа. І слухаючи цей спів, наше серце наповняється радістю. Я пригадую, років 20 тому я також співав в такому хорі, і багато з тих, хто сьогодні сидить спереді, на телефон знімають своїх діток разом зі мною. Ми співали в дитячому хорі, також переживали, забували слова. Навіть пам'ятаю, як у нашому недільному класі один з моїх друзів вийшов наперед, як сьогодні мій племінник також розплакався, не хотів розповідати вірша, а сьогодні він спокійно виходить за кафедру, може розказати вірша або проповідувати. Це є хороша практика для діточок, і кожен із нас, хто виріс в цій церкві, він через це пройшов. Ми вдячні Богові за наших вчителів недільної школи, які працюють, працювали і будуть працювати. Нехай вас Бог рясно благословить. Можливо, вам здається, що вас дітки не чують або не звертають увагу на ваші слова, але насправді це є не так. Особисто я не завжди був слухняний в недільній школі, не завжди слухався свою вчительку, але якби мене запитали, про що вона говорила, я завжди пам'ятав кожну її фразу, кожен її вірш, хоча зовні виглядало, ніби я її зовсім не слухаю. Коли останній раз проповідував, моя тема була, як ми повинні відповідати за свої слова. І через тиждень після того служіння до мене підходить один з батьків і каже: «Паша, після твоєї проповіді, ти своєю проповіддю зробив мені проблеми». Він каже: я пообіцяв своєму синові, що після роботи ми заїдемо в возі, і я куплю тобі бургера. Він це запам'ятав, і вже вечір приходить, ми повинні їхати додому. Дзвонить його дружина до нього і каже: я цілий день працювала на кухні, приготувала вам вечерю. Будь ласка, швиденько їдьте додому, тому що я приготувала. Вони їдуть додому, а син до тата каже: тато, ти ж мені обіцяв, що ми поїдемо в возі. А минулої неділі дядя Паша проповідував, що коли обіцяєш, обов'язково виконуй. Тому усе, що сьогодні проповідується на цьому місці, можливо, діти вони в хорі чи взагалі крутяться, не звертають уваги, але Слово Господнє, воно обов'язково принесе плід.
Я пропоную, щоб ми відкрили послання апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ, з 9 і нижчі вірші. Послання апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ, з 9 вірша і нижче. Щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його силу, щоб пізнати Його і силу Його воскресення та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якось воскресення з мертвих. Хочу звернути увагу і знайтися в нім не зі своєю праведністю, яка від віри, але з тією, що через віру від Христа, щоб пізнати Його силу, щоб пізнати Його і силу Його Воскресіння. Саме над цим уривком я хочу, щоб ми сьогодні пороздумували, щоб пізнати Його і пізнати силу Його Воскресіння. Сьогодні переважна більшість людства, вони спогадують прекрасну подію Воскресення Ісуса Христа, і ми сьогодні вранці чули гарні гімни, гарні псалми, ми чули проповіді, ми пам'ятаємо цю історію. І кожен проповідник, який виходить за кафедру, особливо в час Пасхи, в час Воскресіння, здається, що нічого нового не може сказати, тому що ми все знаємо. Ми знаємо прекрасно ці історії, ми розповідаємо своїм дітям, ми показуємо їх на картинках. І здається, що нічого нового ми вже не зможемо для себе дізнатися. З такою дилемою кожен проповідник, він зустрічається, коли виходить на такі святкові події проповідувати. Перед тим, як ми будемо роздумувати, я хочу, щоб ми пригадали взагалі, що це за книга, хто її написав і для чого. Книга Филип'ян, написана апостолом Павлом, написана приблизно з 60 по 62 рік. Ви повинні пам'ятати, що саме в цей час апостол Павло, він знаходиться в Римі, знаходиться під домашнім арештом. Це був лист до Ефесян, другий до Филип'ян, третій лист до Колосян і четвертий особистий лист, який він написав своєму другові, своєму співробітникові Филимону. Тобто лист до Филип'ян був написаний апостолом Павлом із тюрми. Він був написаний церкві в Филип'янах, в місті Филипах, яке було названо на честь імператора Филипа II. Саме в цьому місті апостол Павло разом з Титом, Лукою і Тимофієм під час своєї другої апостольської подорожі вони утворили Церкву Христову. Апостола Павла з цією церквою пов'язали дуже хороші, приємні і тісні відносини. Саме ця церква неодноразово брала участь в його служінні, відправляючи фінансову допомогу, яка була дуже потрібна апостолу Павлу в його подорожах. Ця церква також брала допомогу, відправляла допомогу церкві в Єрусалимі, яка на той момент дуже цього потребувала. Це один із тих листів, якому, читаючи його, і в якому ми можемо побачити, що цей лист він наповнений великою радістю. Апостол Павло неодноразово використовує слово «радість», тому що він мав хороші відносини з цією церквою. І саме, будучи в ув'язненні, він пише листа до Филип'ян. І він говорить так: щоб пізнати Його і силу Його воскресення, щоб пізнати Його. Чуть-чуть вище апостол Павло він говорить: я відмовився від усього, щоб пізнати Христа. Коли ми читаємо і більш ретельно звертаємо увагу, слово «пізнати» використовується в такому значенні, як найвищі почуття, які можуть бути між чоловіком і дружиною. Це слово досить часто використовується в Старому Заповіті, це часто використовується в книгі Еклезіаст. Тобто це є найкращі, найвищі, найпрекрасніші почуття, які можуть бути між людьми, між чоловіком і дружиною. Саме таке слово апостол Павло він застосовує по відношенню між собою і Ісусом Христом. Я хочу його пізнати якомога краще. Як чоловік протягом свого життя він дізнається про свою дружину, а дружина свого чоловіка. Так само Христос, так само, вибачаюся, апостол Павло говорить, я хочу пізнати Його. Не просто бути знайомим із Ним, не просто мати дружні відносини, але мати найкращі, найглибші, якомога прекрасніші відносини із Ісусом Христом. Він хотів мати глибоке, особисте і найголовніше живе спілкування із Ним. Серце Павла приліпилося не до земних скарбів, не до слави, тому що він був апостолом, тому що його знали багато церков, тому що він відкривав церкви. Його серце приліпилося до Ісуса Христа. Воно приліпилося до небесної країни. І це було головним мотивуючим моментом, яке рухало апостолом Павлом. Павло приліпився до Ісуса Христа як до своєї праведності. Хочу розповісти історію про досить відомого англіканського пастора, богослова Джона Кібла. Розповідає таку історію з його життя. Він проживав у 19 столітті, і коли він був ще молодим пастором, він викладав, працював в Оксфорді. І через те, що в цьому навчальному закладі було мало духовних служителів, він виконував таку роботу, як робота скарбника, тобто рахував кошти. І одного разу Йому довелося підбити підсумок якихось документів. І коли він підводить підсумок, він бачить, що його каса вона не збігається. Чомусь виходить на 2000 фунтів більше розходів, ніж би мало бути. І він неодноразово, він ретельно переглядає, де саме він міг помилитися. І не зміг знайти. І так він, переглядаючи, нарешті він побачив, що випадково на одному із аркушів він написав 1820 рік, тобто рік, в якому році він жив. І коли він підбивав підсумок, він цю цифру додав у свою, і тому у нього не сходився баланс. Що схоже ми можемо бачити про апостола Павла в 3 розділі, взагалі в цьому листі. Апостол Павло, він підбиває підсумок. Він говорить про себе, що я був той, хто навчався найкращих вчителів. Я був той, який ретельно і якомога краще дотримувався закону. Він був той, який з ревністю, за покликом серця. Не тому, що такий був, так багато людей тоді рухалось і переслідували церкву, але це був поклик серця. І він говорить про себе: я був той, який міг похвалитися своїми ділами. І коли він підбиває підсумок свого життя, підсумок всього, що він зробив, він говорить: я вважав це все за сміття ради переважного пізнання Ісуса Христа. Усе те, що він здобув по тілу, усі його знання, усі його регалії, він поважав за сміття ради того, щоб пізнати Ісуса Христа. Для нас це є великим прикладом також, що це важливо, щоб ми пізнали і знали Ісуса Христа. Наш Господь Ісус Христос – це є досконале вираження Божої праведності. Його слова, Його вчення, Його характер, Його вчинки, які Він звершив і звершує, Його ставлення до людей, Його ставлення до самого себе, Його послух Богові, абсолютна повнота, ким Він був, чого Він навчав, що Він звершав. Словом, усе, що коли-небудь можна було побачити в ньому, сказати про нього, чи шукати в ньому, це абсолютна праведність і досконалість, яка знаходиться в Ісусі Христі. Христос є праведність Божа. І в Слові Божому написано, апостол Павло знову ж таки пише: того, хто не знав гріха, він учинив за нас жертвою за гріх. Апостол Павло усю праведність по тілу, все те, що він виконував, він вважав за сміття. І він приліпився до Ісуса Христа, і по вірі праведність Христа зараховувалась йому. Він хотів придбати Христа. Він вважав, що все те, що здобуто було до зустрічі з Ісусом Христом, це є сміття. І якщо Ісус Христос стане його Господом і Спасителем, то це буде найбільше надбання у його житті.
Другий момент, на який хочеться звернути увагу, і силу Його Воскресіння. І силу Його Воскресіння. Роздумуючи над словосполученням силою Його Воскресіння, силою Воскресіння. Перше, що приходить на думку, це сила Божа, яка підняла Ісуса Христа з мертвих. Сила Божа, яка підняла Христа з мертвих. Сила, перед якою смерть безсила. Сила, перед якою смерть безсила. І яка надзвичайна велич сила Його в нас, віруючих, згідно з дії могутності сили Його, яку Він виявив у Христі, коли воскресив Його з мертвих і посадив праворуч від себе на небесах, вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імені, названого не тільки в цьому віці, але й у майбутньому. Сила, яка того недільного ранку підняла Ісуса Христа, сьогодні діє в кожному, хто прийняв Ісуса Христа у своє серце. Сила, яка підняла Ісуса Христа, сьогодні діє і у Його дітях. Друге, сам факт Воскресіння, момент підняття. Просто уявіть у своїй голові, намалюйте картину. Печера, камінь завалений, секунда, і Ісус Христос піднімається. Для себе я розумію, що камінь, який був відвалений, він не був відвалений для Христа, щоб він міг вийти. Це був відвалений для того, щоб учні і жінки, які прийдуть, не могли побачити. Для Ісуса Христа, який воскрес у новому тілі, та печера, двері, стіни, дах, вони були не перепоною. Для нього це не було перешкодою. Саме в той момент, коли Христос воскрес, відбулася перемога над смертю. З того моменту смерть переможена, зламана її сила, зламана її сила і вирвано її жало. І найголовніше, смертю смерть подолав. Здається, неможливе, смертю смерть подолав. Але те, що неможливо для людей, можливо для Бога. І по-третє, сила Воскресіння. Це сила, якою будуть підняті усі, спочивши в Ісусі Христі, зі своїх місць поховань. Це сила, якою будуть підняті всі, хто спочили в Ісусі Христі, усі наші рідні, які проживали, які були вірні Ісусу Христу в момент Воскресіння. Ця сила, яка підняла Христа, підніме і їх. Це тріумф Божого плану спасіння. Це перемога, в якій ми отримали вічне життя, оправдання, мир і спокій.
Та коли Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа Ісуса з мертвих, оживить і ваші смертні тіла. Бог воскресив Господа і воскресить і нас силою своєю. І по-четверте, сила Воскресіння полягає у відродженні людини до живої надії. У момент Воскресіння відкрилась можливість відродження для кожної людини. Сила, яка підняла Ісуса Христа, сьогодні відроджує людей до нового життя. Благословенний Бог, Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великої милості своєї відродив нас до живої надії через воскресення Ісуса Христа з мертвих для спадщини нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для вас, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час. Сила, яка підняла Ісуса Христа, сьогодні ця сила оберігає кожного віруючого. І висновок двома реченнями. Наша праведність в Ісусі Христі через віру. Христос смертю смерть здолав і цим життя нам дарував. Остання фраза ключова моєї промови. Христос смертю смерть здолав і цим життя нам дарував. Амінь. Христос воскрес!